Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео Fluent Interface. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Fluent Interface – це об'єктно-орієнтований дизайн API, який дозволяє об'єднувати виклики методів у інтуїтивно зрозумілий спосіб. Потрібно оголосити методи, які повертають об'єкт того самого класу. У результаті можна об'єднати кілька викликів методів у ланцюжок. Fluent Interface дуже схожий на логіку, яка використовується в білдерах. Але ми не будемо використовувати якісь додаткові класи типу Builder, щоб зробити цю логіку. Будемо використовувати власні entity. Будемо працювати з такими самими таблицями і entity, як в минулій темі. Дивимося сюди. Отак виглядають наші класи. Тема де chat user. Ось так виглядає chat user. І дивіться, в попередній темі ми використовували білдери. Ми брали ланцюжок білдери і їми маніпулювали, щоб створити entity. Ми брали chat builder, вказували, які параметри в нього буде. Якщо ми хотіли додати chat user, ми використовували chat user list builder, в нього додавали entity chat user. Після того, як ми все додали, ми кажемо: все, збудуй мені chat user list. Потім він повертав builder, chat builder, а потім, коли викликали метод buildChat, нам повертав чат з усіма нашими чат-юзерами. Тепер ми використовуємо самі entity, щоб побудувати ту саму логіку. Дивіться, ми беремо просто new chat і викликаємо метод name, не setter, а просто метод name. В нього буде, наприклад, Java. Логіка в тому, що ми сетаємо значення і так само повертаємо цей об'єкт. Сетаємо нашого юзера і повертаємо цей самий об'єкт. Chat user ми сетаємо name, повертаємо той самий об'єкт і сетаємо роль, повертаємо той самий об'єкт. В принципі, і з чатом можна зробити так само. І у нас виходить отакий ось цікавий ланцюжок. Ми використовуємо new chat, додаємо name, потім використовуємо метод chatUser, який передаємо новий chat-user, створюємо новий chat-user і в нього викликаємо name, який повертає знову наш chat-user, викликаємо роль, сетимо роль, повертає chat-user, і у нас, якщо було б ще декілька полів, ми могли б все в один рядок зробити.
Коли ми викликаємо чат юзера, ми так само повертаємо чат і можемо декілька таких чат-юзерів. Можна потім, наприклад, щось трапилось і вирішили змінити, наприклад, name Super Java, наприклад. І ось у нас збережеться остання зміна, яку ми поставили в name. Ну, давайте, в принципі, перевіримо, як це відпрацює. До речі, ось так от нелогічно якось виглядає. Ми тут name поставили, потім тут, але у нас цей, фактично теж можна його назвати білдером, ланцюжок, Fluent Interface, може бути через декілька if ів, і потім десь там логіки все рівно треба було змінити або зробити, наприклад, конкатенацію, додати супер. Як ми бачимо, зберегли наш чат, зберегли потім двох наших чат-юзерів. Робимо сюди select. Дивимось, Tom admin, Sam user 1.1. Тобто чат у нас зберігся, і наш чат повинен бути з назвою chat user. Ой, Super Java. Chat user. Щось я не те сказав. Super Java. Як ви бачите, останнє значення, яке ми сюди поставили, таке воно було і збережене. Таким чином, можете використовувати Fluent Interface, щоб зробити таку ж саму логіку, як і за допомогою білдера. Виглядає навіть краще, не треба створювати додаткових класів, щоб це реалізувати. Але в білдерах є теж плюси. Наприклад, ми в білдерах можемо робити якусь додаткову логіку, якщо, наприклад, у нас немає там name або роль, тобто не засечені поля. Або робити якісь перевірки, коли ми сетимо сюди і одразу там викидати якийсь exception, там illegal argument exception, наприклад, довжина не повинна бути більше або менше, там число не повинно бути більше або менше і тому подібне. А в Fluent Interface такої логіки не можна робити, тому що клас повинен відповідати тільки одній ролі. Ну, він повинен виконувати тільки щось одне. Наш клас Entity використовує збереження даних. Це є тільки Entity. Якщо ми тут в наших класах, тобто в наших методах цього класу, будемо реалізовувати якусь логіку перевірку, то це вже буде некоректно. Це повинно бути в сервісі, ну, в крайньому випадку це повинно бути в білдері. Тож, якщо ви використовуєте Fluent Interface, не можна робити якісь додаткових перевірок. Ну, в принципі, ви можете зробити, але це буде некоректно.
Отже, ви можете вибирати будь-який варіант, який вам подобається, через Fluent Interface, через Builder, або взагалі не те і не те, використовувати тут не просто role, а set role, не повертати об'єкт, і як зазвичай до цього робили, створювали об'єкт, сетили його дані, потім сетили в інший об'єкт, якщо у вас зв'язував. Тобто у вас є вже три варіанти, які ви можете це зробити. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.